Доброго дня, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я покажу вам результат мого вкорінення самшиту та пересадку його в півлітрові контейнері P9. Результат, я вам скажу відразу, вийшов в мене гарний, а навіть, як мені здається, занадто гарний. Майже 100% живців вкорінились і в них розвинулась дуже гарна коренева система. Грунтосуміш для висадки я вже підготував. І спочатку на дно контейнера набираю невелику кількість її, в моєму випадку це десь третина. Це залежить від ступеня розвиненості кореневої. Чим вона менша, тим більшу кількість ґрунту потрібно спочатку підсипати, щоб шийка рослини була на потрібній нам висоті при присипці. Використовую я суміш з торфу, плодородного ґрунту для рослин та з додаванням десь 15-20% агроперліту. Зачеренкував я самшит 12 березня, а зараз 4 серпня починаю помаленьку його пересаджувати. Та поставлю на контейнерну площадку, яка в мене притінена сіткою, щоб на нього не потрапляли прямі сонячні промені. І першу неділю буду робити йому оприскування по 4-5 разів на день. При живцюванні я використовував укорінювач у вигляді пудри під назвою Грандіс. Це аналог Корневіна. Останній місяць до висадки проливав черенки розчином Радіфарма та рост концентрата калійного для кращого розвитку кореневої системи. Коли рослини висаджені, роблю знову розчин з 20 мл Радіфарму приблизно на 10 літрів води. Спочатку проливаю звичайною водою всі контейнери, щоб ґрунтосуміш спочатку добре пропиталася, а вже потім роблю пролив приготованим розчином Радіфарму. Ще можна набрати в якусь велику пласку ємність розчин та виставити туди контейнери з рослинами на деякий час, на годину або на декілька, щоб ґрунт добре напитався цим розчином. Але для самшиту я не буду цього робити, він і так і добре приживається. Після проливу ґрунт просів, тож підсипаю його до необхідного рівня. Горщики я заповнюю десь на 5 мм від верху, щоб при поливі вода не переливалася через верх. Ґрунт я не трамбую сильно, як ви бачили. Він повинен бути пухким, настільки, наскільки це можливо зараз. Бо при кожному поливі він буде ущільнюватись сам по собі, а корінню необхідний доступ повітря.
Тож можна тепер поставити висаджені рослини в ящик та віднести під притіняючу сітку на контейнерну площадку. Дякую всім за перегляд. Якщо подобаються мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться досвідом та порадами. До нових зустрічей, друзі!